Добрий день вам! Хай би що там не було в світі, пам'ятайте, ми разом, ми сильні і все буде так, як має бути. Зараз розклад зробимо, подивимось, що доля шепче, бо карти не брешуть. Такс, ну що ж, давайте подивимося, що нам карти Таро кажуть про ту зустріч Путіна і Зеленського, чи воно хоч трохи прискорить підписання якогось там мирного договору. Та витягла я три карти, і слухайте уважно. Перша карта – шістка мечів. Ото вам що скажу. Ця карта говорить про рух, про якісь зміни, переходи, але повільні, дуже поступові. Наче хтось на човні пливе через ріку, щоб вибратись з біди, але ще не вийшов на берег. Може, сама зустріч і дасть якийсь рух у сторону миру, але то ще не сам мир. Розумієш, то ще тільки дорога. Друга карта – диявол. Ой-ой, туй вже не так все просто. Диявол – то маніпуляції, залежність, обмани. Виходить, що хтось на тій зустрічі буде з поганими намірами, може хотіти щось виторгувати собі, та ще й зловити другого на слабкостях. Може бути, що зустріч використають для гри на публіку, а не для щирого миру. Не все так, як виглядає. Третя карта – паж жезлів. А тут вже якась надія появляється. То карта новин, повідомлень, перших кроків, якби якесь нове насіння сіється. Може, й буде після тої зустрічі якась ініціатива, нова пропозиція. Але ще дитяча, не сформована, якби дитина взялася будувати хату. Треба ще час, щоб то виросло. Ну, що я вам можу сказати, люди добрі, та зустріч може щось і зрушить з мертвої точки, але сама по собі мира ще не принесе. Буде багато маніпуляцій, кулуарних ігор, але і надія не вмерла може, з неї виросте якась добра ініціатива. Але ще довгий шлях до того справжнього договору. Не спішіть тішитись, але й не впадайте у відчай. Ну добре, давайте глянемо, що нам карти скажуть про липень, чи буде більше обстрілів, чи трохи вщухне, бо вже всі змучилися тим гепанням. Перша карта – туз пентаклів. Такс, файна карта, але дивимось уважно. Туз пентаклів – то зазвичай початок чогось нового, якесь зерно сіється. Але ж то пентаклі, то про землю, ресурси, може навіть про фінансування. Так що, слухай, може в липні хтось нову партію зброї отримає або фінансування на щось, що може мати вплив на бойові дії. Ще не обстріли самі, але підготовка до чогось серйознішого. От так, друга карта – повішений. Ой, то карта застою, очікування, жертви. Може бути, що якась пауза буде, ніби все зависне в повітрі. Не рухається ні туди, ні сюди. Таке враження, що всі будуть чекати, може, рішень або сприятливого моменту, може, трохи втихомириться ситуація, але то буде тиша перед бурею.
а не спокій надовго. Третя карта – лицар жезлів. О, а туй вже щось летить з великою швидкістю. Лицар жезлів – то завжди активність, рух, атака. Як не в самому липні, то ближче до кінця або вже десь у другій половині може бути різкий спалах активності, щось типу блискавичної операції або масованих ударів. Ну, слухайте, як я то бачу, початок липня ще буде такий, ніби спокійний, але щось там буде готуватись, на щось будуть збиратись, може навіть хтось буде робити вигляд, що от-от мир. Але потім, як щось рвоне, то буде швидко і агресивно. Так що повного спокою не чекайте, але й не панікуйте. Знаєте, як то кажуть, хто попереджений, той озброєний. Такс, ну, сідайте ближче, люди добрі, глянемо, що там наші карти покажуть, чи, не дай Боже, той наступ на Суми може стати початком чогось гіршого, як от рух на столицю. Перша карта – четвірка кубків. Ото цікаво, та карта часто означає байдужість, втомленість, ніби хтось сидить і нічого не хоче робити, навіть коли йому щось дають. Може бути, що ті, хто би мав би рухатись далі, наприклад, на Київ, або не мають достатньо мотивації, або просто не бачать з того користі. Наче подивлятися на ситуацію і скажуть, ну та ну не зараз. Друга карта – сила. О, туй вже серйозніше. Сила – то карта великого внутрішнього контролю, терпіння і сили волі. Але то не про грубу силу, а радше про стратегічну витримку. Може означати, що хтось тримає себе в руках і не робить поспішних кроків. Так само і наші захисники мають силу втримати ситуацію, або ж і ті, що планують щось, ще притримують свої наміри. Третя карта – туз кубків. А туй вже йде щось новеньке, але більше емоційне, ніж воєнне. Туз кубків – то не про наступи й атаки, а про нові початки в плані настроїв, можливо, дипломатії або гуманітарних подій. Може бути, що замість ескалації буде спроба загладити ситуацію, подати її як жест доброї волі або щось таке. Ну, що я вам скажу? Дорогенькі мої, з того, що карти показали, той наступ на Суми, скоріш за все, не переросте у наступ на Київ. Нема там такої енергії чи волі, аби робити ще одну серйозну спробу на столицю. Хоч сили в когось і є, але використовують їх стратегічно, а не просто в лоб. Скорше буде зміна настроїв, може спроба показати світові, що ми не такі страшні.
Хоча знаємо, що то за вовк у овечій шкірі. Так що не треба панікувати, але пильність не втрачайте. Так, файне питання, хоча й тривожне. Чи відновить Росія контроль над тими пострадянськими державами? Ну, типу, чи знову всіх під себе схоче загнати, як колись було? Дивимось, що карти нам кажуть. Перша карта – маг. Ого, сильна карта. Маг – то такий собі маніпулятор, що має всі інструменти в руках. І слово, і дію, і обман, і хитрість. Це означає, що Росія точно має намір і плани впливати на ті держави, та й вже десь там щось мутять через політику, економіку, інформаційні вкиди. Будуть пробувати під себе забирати, але не прямим наступом, а через мудрі схеми, скажімо так. Друга карта – дев'ятка кубків, а то й вже цікаво. Це карта задоволення, самодостатності. Може бути, що на певному етапі вони будуть почувати себе дуже впевнено, типу, ми вже своє взяли, все під контролем. Але часто ця карта також про самозаспокоєння, що людина думає, ніби вона виграла, а насправді все ще хитко. Може, вони й будуть тішитись з якоїсь часткової перемоги, але то ще не тотальний контроль, як вони хочуть. Третя карта – відлюдник. О, то зовсім інше діло. Відлюдник – то карта віддалення, самоти, внутрішніх пошуків. Це виглядає так, ніби ті пострадянські держави, хоч на них і буде тиснути РФ, будуть триматись осторонь, думати, аналізувати, не піддаватись на перший порив. А ще може бути, що сама Росія в якийсь момент опиниться в ізоляції, коли її дії почнуть їй же шкодити. Ну, дивіться, любі мої, Кремль точно має бажання і плани впливати, то вже якби й не тайна, і будуть вони щось пробувати, лізти через хитрі ходи. Але то ще не значить, що в них все вийде. Частину впливу, може, і візьмуть, але глобального контролю не буде, бо ті держави вже не такі дурні, кожна має свій розум, і багато хто вибере віддалення, ізоляцію від того всього руського міра. Так що, плани є, але з втіленням буде велика біда. Так, сідайте ближче, зараз подивимось, що нам карти Таро скажуть про ті обстріли після 15 червня. Бо всі вже змучені тим тривогами, хочеться хоч трохи розуміти, чого чекати. Витягла я три карти, йдемо по порядку.
Перша карта – закохані. Ой, тут не про кохання, не спішіть радіти. Закохані – то про вибір, про дилеми, значить, хтось буде стояти перед важким рішенням. Бити чи не бити, куди саме бити, які об'єкти вибрати. Це може бути і про нас, і про них. Карта каже, буде момент, коли ситуація буде зависати на рішенні, і це рішення сильно вплине на подальший перебіг подій. Друга карта – двійка жезлів. Ото вже стратегія пішла. Хтось стоїть з глобусом у руках, дивиться вдаль і планує. Це означає, що ворог щось виношує, прикидає різні сценарії. Може бути, що атаки готуються не наосліп, а з прицілом вибирають моменти, координати, точки, аби нанести більший ефект. Так що щось планується, але ще в процесі дозрівання. Третя карта – вісімка мечів. Ото вже не дуже файно. Це карта обмежень та страху, стану, коли ні туди, ні сюди. Вона може показувати як ситуацію з боку цивільних, що люди будуть почувати себе зажато, під тиском, постійно в напрузі, так і з боку ворога, що його плани можуть не реалізуватись повністю, бо будуть обмеження, ППО, погода, контрдиверсії, щось не піде по плану. Ну, як я то бачу, після 15 червня якась фаза вибору і планування буде, ворог буде приглядатись, куди бити. Та не факт, що одразу почне гатити, але ризик залишиться, бо карти показують стратегічне мислення і психологічний тиск. Може бути хвиля напруги і очікування, але не обов'язково масовані удари прям одразу. Але спокою повного не буде. Тримаємось, не панікуємо, але й на розслабон не переходимо. Ой, ну що ж, питання серйозне, люди переживають. Давайте подивимось, що нам карти скажуть, наскільки серйозне задумав ворог, чи то лиш чергова гра на нервах. Витягла я три карти, слухайте уважно. Перша карта – вісімка жезлів. Ой, а туй вже щось летить. Та карта часто говорить про швидкий рух, якесь раптове рішення, несподівану активність, може бути, що ворожа сторона має в планах або вже робить якісь швидкі дії в напрямку Сум. Але то не значить ще окупацію, то може бути обстріли, прориви або перевірка нашої оборони, щось готується точно. Друга карта – імператриця. А тут вже цікаво, імператриця – то земля, народ, родючість, захист. Це мені більше вказує не на ворога, а на самі Суми, місто, яке має силу, глибокий зв'язок з землею, жінками, родинами. Така карта більше каже про те, що наше місто не так просто взяти. Воно має опору, має свою силу, і його просто так не зламаєш. А ще може вказувати на підтримку, в тому числі міжнародну чи від тилу. Третя карта – Верховна Жриця.
О, а туй вже пішло в таємне жриця, то інтуїція, скриті наміри, те, що ще не проявилось. Це означає, що якщо плани ворога і є, то вони не лежать на поверхні. Він не буде діяти прямо і відкрито, а радше тихенько, через розвідку, психологічний тиск, дезінформацію. То ще не йдуть брати місто, да, але щось там собі мріють, малюють на папері. Слухайте, люди добрі, плани в них, може, і є, щось там рухається, щось думають, може, навіть пробують діяти. Але Суми то не голе поле, там є опора, і просто так воно не впаде. Ворог буде діяти хитро, не напролом. То радше проба на міцність, а не повноцінна окупація. Так що не лякайтесь, але й пильнуйте, бо ворог підступний. Але карти показують, що наше місто має силу триматись. Добре, мої золоті, подивимось, що все ж там чекає Суми до кінця червня цього року, 2025-го. Бо тривога є, люди переживають. Перша карта – Паж Пентаклів. Ото карта молодої, але стабільної енергії. Якби щось новеньке починає рости поволі, але впевнено. Може означати або якусь нову ініціативу, нові ресурси, підтримку, або просто стабілізацію ситуації. Нема тут загрози чи шоку, навпаки, початок чогось, що має потенціал бути добрим. Хтось може почати вкладатись у місто, або щось важливе для людей потихеньку запуститься. Друга карта – четвірка кубків, а туй вже така трошки апатія, ніби всі втомилися як фізично, так і морально. Наче нічого нового не відбувається, і хочеться вже або прориву, або хоч чіткої ясності. Люди можуть бути знервовані, байдужі, втомлені, бо напруга є, а результату не видно. Це така емоційна стагнація. Але то не катастрофа, то просто період, коли всі чекають чогось, а нічого яскравого не стається. Третя карта – два жезла. А відтуй вже йде елемент планування. Хтось, може і в місті, а може і з ворожого боку, буде розглядати різні варіанти дій. Але то ще не самі дії, а тільки огляд з вежі, куди рухатись далі, що робити, як діяти. Така карта завжди про вибір, але ще без руху. Тобто буде активна фаза обдумування, але без різких поворотів. До кінця червня місто Суми буде жити в стані відносної стабільності. Я не бачу прямої загрози або великої біди. Щось нове починається, може допомога, ініціативи, зміни в організації оборони, але все буде йти повільно. Люди будуть морально виснажені, але без нових шоків. Так, що тримаймось, маємо шанс пройти червень більш-менш спокійно, без великих ударів. Але пильність не скасовується. Ой, ну то дуже глибоке питання, аж серце стискає. З чим же Україна вийде з тієї клятої війни? Дивимось, що карти кажуть, витягую три. І така сила в тих картах, що аж мурашки. Перша карта – двійка мечів. Ну, слухайте, то карта про важкий вибір. Як би наша країна стоїть на роздоріжжі і мусить приймати рішення, які не всім сподобаються. Може бути, що вихід із війни буде непростий, десь придеться щось відстояти, а десь може піти на компроміси, аби зберегти головне. Але рішаюче слово буде за тими, хто тримає холодний розум і не ведеться на емоції. Це перехідний момент, як перед бурею все застигло, але напруга дуже велика. Друга карта – лицар мечів. А туй вже щось летить, як вихор. Це про рішучість, про наступ, про чітку дію. Україна не буде просто сидіти і чекати, вона буде діяти, атакувати, говорити своє слово голосно, навіть агресивно, якщо треба, то не буде молитися на мир будь-якою ціною. Ми вийдемо з боєм, з честю, з характером. І, можливо, саме в той момент, коли ворог не буде чекати, буде рішучий прорив, переможний удар або подія, яка змінить все. Третя карта – сонце. А туй, ой, Боже мій, аж очі на мокрому місці. Сонце – то карта перемоги, радості, нового життя, правди, що виходить на світ. Це означає, що Україна вийде з війни світлішою, сильнішою, з новою енергією. То буде не просто кінець війни, а початок чогось дуже важливого. Люди згуртуються, країна оновиться, багато що стане ясним і для нас, і для світу. Україна вийде з війни не просто буде багато важких рішень, боротьби, навіть агресивної, але в кінці на нас чекає світло. Перемога буде, але не сама собою, а через рішучі дії і холодний розум. Сонце – то знак, що ми вистоїмо і вийдемо з цієї темряви з піднятою головою, сильні, очищені і з правдою на боці. Тримаймось, бо кінець буде за нами, і він буде світлий. Ну що, мої милі, на сьогодні будемо прощатись. Нехай вам ся світить добре сонце, хай ніч буде спокійна, а день повний надії. Бережіть себе, не слухайте страхів, слухайте серце і тримайтеся купи. Бережіть себе, мої золоті.